Всім привіт! Сьогодні у нас посилка не будь-яка, а від Кисуні дружини. Да, ось така посилка прийшла від неї, від Кисуні дружини. Да, ви скажете, що за Кисуня дружина? А, от секретна така дружина Кисуня. Да. Так що ось така наліпка мене зустрічає, трохи щось зубик її. Так що ось. І давайте відкривати. Та-да-да-да-дан-дан-дан. Вау! Вау! Тут крем-йогурт зустрічає. Вау! Цукерка. Ще рожева АВК. Трюфель смак полуниці. Вау! Все так гарно зроблено. Так, от це у нас повинні бути якісь листівочки. Преміальна версія, чи що воно там більш-менш. Так, ось так от виглядають. Та-да-дам. Follow your dreams. Ось отак. Це якийсь маскот. Якийсь. А кос... Це, я так розумію, косплеєрів наших маскот. І ось такі ось наліпки є. Да, з якоюсь зайчихою чи крольчихою, хто його знає. І ось у нас Зін Cosplay U A. Да. Ось так воно виглядає, дуже гарний. В твердому форматі. Тверда обкладинка. Ну, я шокований. Думав, якась буде м'ягенька. Да, це у нас тут. Треба закрити, щоб киця не розтягала по хаті. Да, бо є, окрім дружини кицуні, вона вже прибігла на шорох. Є звичайна кицуня, яка полюбляє всякі класні штучки. Це косплей, зін косплей. Ну, коротше, альбомчик, книжечка, чи що воно таке. Весь прибуток, як було сказано, пішов на допомогу армії. Коротше, це я задонатив і щось на згадку залишається така штука. Да, від наших косплеєрок. Да, ключове слово. Да, може там буде отакий заєць косплей, хто його знає. Ну, давайте дивитися. Ну, виглядає воно бомбезно. Are you ready? Ви, ви ready? Бо я, може, ще не сильно ready. Давайте трохи приближимо, щоб все бачити. Нас зустрічає крольчиха. Чи може все-таки давайте так. І та-дан! Перша нас зустрічає ось така дівчина. Да, я казав, буде крольчиха. Ви всі вірили. Я також вірив. Ви можете он підписатися на цю панночку. В інстаграмі, я так розумію. Чи може ще десь. Але це не точно.
Да, і тут он є опис. Привіт усім, мій нікнейм Мідзукая. Я займаюся косплеєм з дві тисячі шістнадцятого року. Я дуже рада долучитися до створення такого класного та яскравого косплей-проєкту. Дякую, що придбали цю книгу. Цілую. Бачите, вона навіть на англійському є. Вау! Ну що, ви готові бачити другу дівчину? Вау! <laughs> Це косплей Sailor Moon. Вау! Так, долучайтеся. Далі у нас. І це всі українські косплеєрші. Це. Да, я не знаю, тут чи можна це все показувати. Не то, що ну, це. Може, це для, тільки для цього артбуку, але це не точно. І всі вони тут такі дівчата, крольчата чи зайчата. Да. Ось ви тепер знаєте, куди дівати свої гроші. Це, я знаю, Мілена із Mortal Kombat, наче. Да, тут он написано. І цих дівчат, що ви... Цю дівчину, що косплеїла, ось. І цю. Про їх творчість почитайте вже, як воно називається, де-інде, мабуть. Але це не точно. Давайте ще ось таку подивимось. Да. Вона і навіть підписи у них є. Жесть. Це круто. Це якось занадто круто. <laughs> Да, ви всі ожидали мангу, книги чи щось, а вийшов зінбук у мене на каналі. Де гадано жадано. Це одна сестра, це друга сестра. Ну, не в реальності, а по лору. О, є Фрірен. Всі люблять Фрірен. Так, Фрірен кудись біжить по канону. Так, і ось. Далі у нас ось таке. Обов'язково підписуйтесь на дівчат, щоб бути в курсі, де, що, куди. Да, я думаю, вони будуть у захваті, якщо стане більше підписників. Да, бачите, це у нас косплей на Genshin Impact. Ну, тут багато сторінок, я думав, це якась буде брошура. Типу, все-таки для військових збирають на благі цілі. Але як виявилося, що ще й в якість вклалися.
Так, ось цю я не показав. Та-дам! Ви зможете зробити паузу і підписатися. Тепер ви знаєте, для чого потрібен Інстаграм. Ну, може це і Телеграм. Хто його знає. Це теж Genshin Impact. Ось такий. Так, там я код показав. Ось такий. Ось така. Цікаво. Це ексклюзивно для цього альбому фотографія. Бо я, можливо, це все засвітив. Ну що ж, зато так, сподіваюсь, будуть багато підписників, які побіжуть підписуватись. Я не знаю, що тут коментувати. Дівчата є дівчата. Так, підсвічує. Так, хватить відсвічувати. Отак от. Ще був такий по One Piece, але я його щось не став замовляти. По мені ще цей не приїхав. Я думав, це якесь накидалово. Ну ладно, хоч, хоч гроші підуть на благе діло. Да. Так що, ось отак от. І в итоге не підписався я на це. Зато підписався на це. І він, це ж треба, приїхав. <laughs> Я в це не вірив, але він приїхав. О. Тут нормально показало. Косплей. Цікаво, був такий з хлопцями для дівчат. Чи дівчатами дівчата підходять. Ну, це косплей, це само собою. Ну все ж. Так, стоп, ми одно пропустили, воно склеїлось. Вау. Крольчиха. Ну, це у них тематика, звісно. Це Soul Eater.
І це прикольно у нее подпись, конечно. <laughs> Це жесть. Ну, давайте про неї почитаємо. Хто там? Підпис Попа. Рада знайомства. Впевнена, що наш проєкт надихне тебе та покаже всіх найкращ... найкра... найкращих та найсолодших кроликів України. Це капець. Надсилаємо промінці любві, тепла, а також пухнастих обіймів від кролика Мухи. Це кролик Муха. А тут Муха. Кому вірити? Ось така панночка. Ну, це ви повинні здогадатись, хто вона. Да, головне не пропустити нікого. Фоксі. Схоже на Firefox. Опля! Так, що тут нам пишуть? Це мала б бути найперша сторінка Зіну, але вітаю! З вами на зв'язку команди UA Cosplay ZIN. Банні Нецюкінішни. Оце її зовуть. Ми вдячні кожній косплеерці, котра втілила свого улюбленого персонажа. Дівчата, ви найкращі, ви душа нашого проєкту. Ми пройшли цей довгий шлях всі разом, обіймаємо кожного з вас. Щиро ваші організаторки. Особиста подяка від команди саме вам, шановні читачі. Дякуємо, що доєдналися і підтримали нас. Ви неймовірні. З любов'ю, ваше U A Cosplay ZIN. Для команди організації від дизайнера Піпі. Вона і фінанси, і підготовча вдруг, і сама нагадайте, що я там роблю. Дівчата працювали в команді, з вами було єдиним задоволенням. З вами, вами пишаю всі. Ви нереально круті та талановиті. Дякую вам за натхнення та прекрасну роботу. Ось отак. Да, ще тут штучки. І ще раз вам перелік. Зупините паузу, поставите. Хто вам сподобався, будете перечитувати, передивлюватися, роздрукуєте собі, знайдете е, дівчат в інстаграмі чи де там, і будете знову їх роздруковувати і любуватись. Теж жартую. Ось вам організаторка. Проект повністю благодійний. Всі зібрані кошти підуть на підтримку З С У. Бачите? Я взагалі думав, нічого не прийде. Так що навіть то, топ двадцять чотири принт, місто Київ, нічого собі, в Києві є принт, контора, яка принти робить. Ну я здивований. Да, ми к такому, ми к такому не готові. Нам, будь ласка, Харків і пару інших видавництв.
Да. Ви підписалися на всіх членів? Продовження буде. Вони на щось намікають. На ще одну. Всі я побачимося. Бачите все. Ось такий вам косплей-зін. Ось такі наліпки. Там ще була статуетка, ну мені статуетку не треба таку. Вона більш крихка, у мене кіт щось повадився все скидувати. Кішка. І да, і ось я взяв збільшений проект, це наче майже наполовину дорожче стало. Якось отак от. Як вам? Пишіть вашу думку. Можете писати, яка вона ваша найкраща косплеєрша, чи, на, чи наче не пишіть. Всі вони найкращі, да? Ну, ось така ось благодійність. Можете написати вашу думку, як ви відноситесь до такої благодійності. Чи, чи треба повністю всі гроші віддати, чи щось собі на згадку залишити. Бо людина така істота дивна, що хочеться і все віддати, і щось на згадку залишити. Да, так що ось це відноситься до другого формату. Кролик. Ну, це все буде до кінця мого життя нетронутим. Да, нікуди це буде не приклеєно. Я сподіваюся, а там хто його побачить. Да. Пока-пока.